Олександра та Станіслав Майбородські в цьому будинку прожили понад півстоліття. Кажуть, майже щовесни на подвір'ї стояли калюжі, а цього року у воді опинилося усе господарство.
Ще в 89-му році було трошки менше води, як це. Ми ходили, то там копали туди, ще не було дач тих, і туди через городи копали туди ями. І там цього. Ну як дали там усадьби, ями ці загорнули, і вже стьоку в нас нема.
Води скільки зараз, що в керниці, що в туалеті, що в погребі, уровень однаковий.
Жителі мікрорайону з острахом чекають на весну, уважно слухають кожен прогноз погоди. Тоді городину та консервацію то зносять нижче в погріб, то піднімають на спеціальні стелажі, аби харчі не пропали.
А це я виносив, ще піднімав вище, а мороз об'явили, знов заносив.
На допомогу козятинцям прийшли рятувальники. Три спецавтомобілі уже кілька діб цілодобово відкачують воду.
Ви бачите рукавну лінію, яка довжиною аж на 5 кілометрів виведена з цього місця для того, щоб вивести воду взагалі за межі міста Козятин. От. Викачано на сьогоднішній день вже близько 10 тисяч тонн метрів кубічних води.
Міські чиновники кажуть, головне завдання – відкачати воду. До наступного року обіцяють збудувати дренажну систему, аби в подальшому лихо не повторилося.
Завдання поставлено так, щоб ми сконцентрували всю увагу на найбільш небезпечних ділянках, тому що, безумовно, цього року відновити всі дренажні споруди, які десятки років руйнувалися, це неможливо, але найбільш небезпечних. По ним будемо відновлювати, безумовно, дренажний канал.
А поки місцеві мешканці сподіваються лише на суху погоду. Адже в разі дощу вода може затопити і хати. Олена Бучацька, Олександр Семенов, Вінниччина, 5 канал.